Ми з ми чули, коли от про європейців тепер, да?
Угу.
А, справді була дуже потужна делегація в Києві, погодься з тим.
Да. Я вважаю, що це був один із... Єдине, що у мене питання, де був Мерц. Мерц, Мерца я не бачив, бачив, коли поклали квіти, квіти я не бачив.
Він теж був. А, ну, у нього були якісь, можливо, свої зустрічі.
Ну, от я хвилюю, щоб він не зустрічався з, з спортсменом. <laughs>
Ходять, ходять чутки, що і з ним, да, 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 ходять чутки, що, <laughs> що десь там він, і не без того, ти розумієш, да, з мером Києва, да?
А, та, так і було, да? А, от видиш, я, я так і, я так і зрозумів. Я так і зрозумів. Так, я так і зрозумів.
Ми це маємо на увазі. І не лише з мером.
Ну, тому що був прем'єр е- Великобританії, е- був Макрон і був наш президент. Вони покладали квіти на е- Небесні Сотні.
Так, так, квіти.
А що Мерца не побачив, і тому у мене питання, де він був.
Так, так. Е, ну, може, він заїхав, да. Тобто такі чутки ходять.
Але мені дуже, мені дуже подобається позиція Мерца сьогодні.
А, ну, тобто, ми бачили, як вони зустрілися, домовилися, і після того європейці а, почали дуже активно говорити про те, що от якщо Росія не введе, да, ceasefire, тобто перемир'я, а, то вони введуть санкції.
Угу.
І вони навіть почали, ну от я вчора теж бачив, а, представник німецького Бундестагу, здається, а, говорив, що годинник тікає. І вони поставили е, час до дванадцятої вчора.
Угу.
вчора.
Да.
Ну вже вівторок.
Так.
Санкцій немає. І європейці мовчать далі. Тобто, тобто, дивися, це була риторика така дуже голосна.
Я думаю, що всі зараз чекають. Ні, ні, я думаю, що дивись, а, дивись, ну, хочу тобі нагадати, що говорили про те, що вони телефонували разом Трамп.
Чи щось буде? Так.
Я думаю, що Трамп сказав, що...
О сьомій ранку. Можна уявити собі його настрій.
<laughs> А це, це було саме ранку, так?
Ну, по в Сполучених Штатах Америки, так.
Да. Да. Я хочу сказати, що я думаю, що домовленості наступні, що вирішити, вирішиться все після п'ятнадцятого
Травня.
травня, ну, тобто після Туреччини.
Так, так. А, тобто, все ж таки, ти думаєш, що вони
Ну, я, я, я думаю, що і я чув таке, що зараз все, так скажемо, зосереджені на, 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 на Туреччину.
зосереджені на цьому?
Так, так.
А, Алекс, е, висло...
Але послухай, я вибачаю, що я перебив, але хочу сказати, що, послухай, ну це було дуже крута зустріч.
Все нормально?
Давай поговоримо. По-перше, ми відчуваємо, що у нас є підтримка. Друзі, ну там не вистачало тільки е, Мелоні е, з Італії.
Ні, так це дуже круто. І, до речі, це, я на це теж звернув увагу, що її не було.
Е, е, да, єдине, єдине, що е, її не вистачало. А так, послухай, ну це дуже потужна команда приїхала до нас. І подивись, сьогодні вони офіційно сказали, що Європа готова вкласти протягом десяти років п'ятсот мільярдів доларів в економіку, в економіку нашої держави, нашої країни. Це раз. Друга, вони сьогодні все підтримують, щоб у нас залишалось стільки військових, і вони готові на це вкладати гроші,
Угу. Так, так. А щоб ми не, не, не скоротили.
тримати, тримати такі, таку збройних сил, давати гроші на розвідку. Франція дала два мільярди доларів офіційно.
Так, так.
Тобто вони визначили, що Україна – це частина Європи, офіційна.
Так, так.
Тобто я вважаю, що ну, це був такий ну, рівень топ. Це всі заяви, які ми почули. Тому я вважаю, що це був дуже потужний приїзд наших е, союзників.
Союзників.
Так.
А от а Алекс пише, він пояснив, куди зник Мерц. Він сказав, він написав, Мерц ходив їсти перепічку, в них немає такого.
О, давай. <laughs> А там є сосиска, сосиска в тесте, да, у нас?
<laughs> Ні, це да, може бути, да, може бути.
Київська, може бути, там були?
А, багато наших глядачів, до речі, відзначають хорошу студію, пишуть дуже, Люда пише, дуже гарна атмосфера в студії.
Ой, дякую вам.
А Олена Лавренюк пише, дуже гарна затишна студія.
Людочка, дякуємо.
А Алекс теж відмітив, що дуже гарна студія.
Дякуємо.
Бачиш? Тому ось так.
Дякуємо, дякуємо.
А Олена Лавренюк таке написала, вже було перемир'я при Петю, і чим закінчилось? Хто нам заплатить за розбиті міста і села? Чи не буде як при приході Трампа в С Ш А? А ще якась країна скаже, віддайте наші гроші.
Дивись, ми, ми, дивись, ми, ми, ми можемо сказати, що, ем, і про це я говорив, що ми не можемо взагалі ніяких домовленостей з Росією.
Дивися, ну це про європейців теж ми можемо сказати.
Якщо ми хоч один папер підпишемо, де буде якась угода з ними, я хочу вам сказати, що санкції будуть зніматись
Одразу.
одразу. І це буде відзначати, що все, ніяких репарацій у нас не буде. Ніхто, про що ми кажемо і про що ми з тобою говорили неодноразово стосовно того, що нам потрібно відбудовувати нашу країну за російські гроші, цього не буде. Тому я хочу вас запевнити і заспокоїти. Наш президент розуміє, що він робить. Я от в цьому я впевнений. Якщо я не впевнений, <laughs> що тут є якісь помилки е, внутрішні у нас е, по політики, от, за, от, от не хвилюйтесь, люди.
Політикою, так.
Я хочу вам сказати, наш президент один сантиметр шматка нашої е, землі не віддасть нікому. І він буде, ви побачили, як він відстаює наші інтереси. Тому тут потрібно зрозуміти, що сьогодні, послухай, хто би що не говорив, давай говорити відверто. Послухай, сьогодні Європа зацікавлена, щоб наша армія захищала Європу.
Так.
І сьогодні немає іншої армії. Ну, я не бачу, покажіть мені, скажіть, там у іспанців є. Іспанці взагалі вообще не хочуть захищати Європу.
Звісно.
Вони кажуть, де ми, де ви?
Да, да. У нас тут все добре.
<laughs> Да, у нас все добре, у нас банани ростуть, ананаси ростуть, у нас все, да, у нас все добре, тепле море.
Гарний клімат, все чудово.
Тому сьогодні ми бачимо офіційну заяву наших союзників, щоб вони готові нас підтримати. І дуже важливо, що коли ми відчуваємо, що вони борються за нас, за нашу країну, як частина Євросоюзу. Ну, це дуже важливо, слухай. Да, може бути, ми поки офіційно не в Євросоюзі, але подивіться, слухайте, ну, інвестувати за десять років, офіційно вони кажуть про це, що п'ятсот мільярдів доларів, послухайте, ну, щоб ви зрозуміли, якщо я говорив вам цифри, якщо ми будемо отримувати кожного року від п'ятдесяти до вісімдесяти мільярдів доларів, за десять років ми зможемо побудувати набагато кращу країну.
Так, так. Це факт.
А, але, вибачаюсь, є один но. Якщо наші е, чиновники не будуть пиздити.
Ось, це, це дуже важливо, знаєш, як то зірочка, уточнення.
Вибачте. Да, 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 да. Тут, тут потрібно...
<laughs> За умови, якщо.
Так, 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 так.
А, так, а, дивися, а, ну, ми можемо підбити підсумки нашого першого голосування. Нас, до речі, вісімсот двадцять сім глядачів дивиться, що дуже приємно.
Да, дякуємо кожного.
Так, а чи слід Володимиру Зеленському їхати в Стамбул, якщо там не буде Путіна? Так, сказали сімдесят два відсотки опитаних наших глядачів, ні, сказали вісімнадцять відсотків, не знаю, дев'ять відсотків. Ну, але, в принципі, да.
Угу. Зрозуміло.
Тобто більшість підтримує, да, наших глядачів те, щоб якщо навіть Путін не поїде в Стамбул, то Володимир Зеленський поїде.
Він не поїде, послухай. Я побачив, я побачив, ну, я не дивився, я не буду зараз говорити, що я подивився этот, так скажем, повний парад, але хочу сказати, що я шматочки відео, да, дивився, дивився, я хочу сказати, що, слухай, він такий слабкий.
Парад. Дивився. Ну, я так само.
І це відчувається. Вже він, послухай, хто би не говорив, часики тікають, як кажуть, знаєш, біологічні годинник, воно, ну, воно, що би там він не качав в себе, ну, воно не допомагає, розумієш?
Угу. Годинник.
І це перша і інша ситуація, яка сьогодні його послабшує більше всього, це економічна ситуація в Росії. А економічна ситуація в Росії, вона дуже-дуже погана. І послухай, ну хто би там що мені розповідав, що йому там байдуже, скільки людей гинуть. Послухай, все це, да, дійсно, він на це не звертає увагу. Він розуміє, що там сто сорок мільйонів в країні там знайдуться там чоловіки, які там будуть йти за гроші, за гроші е, умирати.
І ти.
Але хочу сказати, ситуація, вона дуже непроста. Дуже непроста і потрібно це зрозуміти. Економічний стан дуже-дуже е, складний в Росії.
Складний.
І, і він це розуміє. А сьогодні, слухай, ну що, ну, ну що, що він хоче сьогодні виторгувати з, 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 у Сі Цзіньпіна без, гарантії безпеки, щоб він там досидів свій там скільки років. Але, послухай, там же теж є люди, які хочуть, які, у яких заарештували мільярди доларів, які розуміють, що він в цьому це хуйло.
Так.
І, послухай,
Які мріяли прожити своє найкраще життя на Заході.
будь ласка, да. Тому, послухай, у, у чмо сьогодні дійсно дуже погана ситуація. Він розуміє, що потрібно щось робити. Він розуміє, що закінчити війну він не може, тому що все це е, е, худоба повернеться з зброєм в руках в Росію. І це буде ні. І це ми бачили е, на примірі Пригожина. І може, і він, і він уже і хоче закінчувати, але він не може це робити. От. І тому в нього така, знаєш, ситуація, він і туди не може, і сюди не може, і він не знає, що робити, розумієш?
І, і сюди.
Але, ну, прийти і розповісти своїм дебілоїдам, що, послухайте, ми вже все захопили, у нас перемога, от ти побачиш, що ближайшим часом це буде. Вони, він вийде і скаже, друзі, у нас все хорошо, ми, ми все зробили.
Всі цілі виконали.
Так, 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 це, це буде дуже, дуже, дуже швидко. От, ви побачите. От. Тому, тому для мене важливо зараз, щоб у нас були, були стосунки з нашими європейськими друзями, з якими ми сьогодні домовляємось, відчувати цю підтримку. Там, да? Да, слухай, ми побачили, хто приїхав до цього чмо. Слухай, ну, подивіться, да, ну, от подивіться, будь ласка, хто туди приїхав там, да?
Це факт, да.
Да. Хтось був о, о, набагато, та тільки військові, да, це Алієв, Алієв, да, да, з язика зняв Олексій.
Тільки військо відправив. Наприклад, Азербайджан. Да. <laughs>
Але, а хтось приїхав без е, армії в кепці і був біля Лукашенка, наприклад, Пашинян.
Так, так.
Да. Будь ласка, хто приїхав, е, е, Фіцо і, як його там, Сербії, Вучич, Вучич, да, да.
А, Вучич, так.
Але, друзі, хочу вам сказати, от запам'ятайте мої слова, то, що я зараз скажу. Хто туди приїжджав, все взяти під е, карандаш, как сказать правильно.
Да.
Блядь, все записано, все ходи записаны.
Звісно.
Ви думаєте, що а, почему Орбан туди не приїхав? Слухай, він зрозумів, він розуміє для себе, що куди, куди би він поїхав би. У нього дійсно є там е, деякі відношення з Трампом. Он не поїхав тільки за це. Ви побачите ближайшим часом, що буде відбуватися в, в Словакії, в Словаччині, вибачаюсь, і що буде відбуватися у Вучича. От запам'ятайте мої слова.
Ось так от. Тому,
Зміняться, зміняться е, влада дуже-дуже швидко.
а, тому, мабуть, Орбан так вирішив і не їхати туди.
Ні, ну Орбан, Орбан, Орбан просто роз...
І так, споглядати.
Орбан просто розумів, що е, е, позвонять йому і йому е, такий шланг засунув в саме гланди. Він просто розумна людина. Він а... дуже хитра людина. Тому він так зробив.
А, у нас є питання нове, друге.
Давайте.